Привіт! Декор для торта всього з двох інгредієнтів. Третій — це фарбник. Поїхали! Все буде детально в описі. Ми замачуємо желатин, потім він набух, розтоплюємо імпульсами п'ять-десять секунд в мікрохвильовці. Додаємо в наше згущене сире молоко, любий фарбник. У мене фарбники фірми Зефірка, мені дуже подобається. Розмішали все, <laughs> що вам треба, да? Перекалапуцяли колір, який потрібно, і заливаємо в молди. Дівчатка, це, блін, прикольна штука. Воно солодке, воно смачне, воно тримає форму, воно не розтікається. Заляли в формочку, постукали її трішки, да, щоб усі такі дирочки, там, які мілкі, воно туди заповзло. В холодильник на п'ять-десять хвилин і все, можна доставати. Прикрашати, я думаю, верх це взагалі, воно буде триматися на ізі. А от бокові сторони торта, не знаю, мені кажеться, вряд ли, але якщо зверху десь треба якісь квіточки, це, я не знаю, дуже просто, дуже смачно <laughs> і може приготувати навіть дитина. Дивіться, які гарні живенькі квіточки виходять. Я просто в восторгі. Рецепт з Тіктока, я не пам'ятаю, хто його готував, але він дуже-дуже-дуже прикольний. Зберігай і готуй.